Час новин на Дніпро ТВ, у студії Дмитро Херлов. Вітаю. Ніч у Дніпрі минула без обстрілів. Напередодні від ворожих атак потерпала Нікопольщина. Двічі окупанти били дронами камікадзе, півдесятка разів з артилерії. Під ударами опинились Нікополь, Мирівська і Покровська громади. Пошкоджені приватне і комунальні підприємства, навчальний заклад, кілька ліній електропередач. А ще 8 приватних будинків, гараж, легкові автомобілі і мікроавтобус. Минулося без жертв. У Рокитному, що на Київщині, жінка підпалила себе коло будівлі суду. Місцеві ЗМІ та користувачі соцмереж пишуть, буцімто причиною акту самоспалення була відмова її чоловікові у відстрочці від мобілізації. Подружжя намагалось добитись відстрочки в суді, втім не вийшло. Повідомляється, що жінка нині в лікарні, вона дістала 80% опіків тіла. За 3000 доларів перевозив чоловіка через кордон. 34-річний житомирянин намагався втекти з країни у спальному відділенні вантажівки. Такий сховок йому за гроші запропонував водій фури, який прямував до Німеччини. Втім, прикордонники його виявили під час огляду машини. Порушнику кордону загрожує штраф, а спритнику водію ув'язнення. Рідні загиблих військових прийшли у суд, щоб подивитися в очі шахраям. За матеріалами справи зловмисники знімали усі заощадження військових, тіла яких доправляли на судово-медичну експертизу до Дніпра. Крім того, вони оформлювали онлайн-кредити, а потім знімали гроші у найближчих банкоматах. На судовому засіданні побували журналісти Дніпро ТВ.
У морзі крали документи й телефони загиблих військових, змінювали пароль та користувалися їхніми банківськими картами. У Дніпрі відбулось судове засідання. Двоє підозрюваних у злочині намагались вийти з-під варти під заставу. У лютому під Бахмутом загинув Данило Маслюк. Йому було лише 23 роки. Мати розповідає, їм віддали телефон Данила без сім-картки. Після похорон вбитим горем батькам подзвонили із СБУ і повідомили, що з рахунків сина зникли гроші.
Ви знаєте, в мене навіть немає слів. Ну, це не люди. Ми коли нам подзвонили і сказали, і почали розповідати це все, ну, я не знаю, що людям таким можна сказати. Чесно. Я гадаю, що який залог, яке ото до 8 років, їм пожизненно. І я вважаю, що статті там, ну, це можна і надругательство зробити. Ну як це? Людина загинула. Загинула заради нас, заради них же ж, щоб, ну, син мій, ну, молодий, ну, зовсім молодий, він поки він на евакуації там загинув, поранених вивозив, ну, ви розумієте, ну, це страшно і Я навіть не знаю, що можна таким людям сказати. Ну, це не люди.
Людмила вважає, що у злочинній схемі було задіяно набагато більше людей, ніж затриманих.
Так як айтішник казав, що дівчата розповідали, сказали, що він не знав, що він взламує картки, ну, такі всі бідні, нещасні, ну, а ми так всі просто напали. Да, що він не знав, що він зламує картки загиблих. Кажу, да, звісно, кажу, взагалі нічого не знав. ФОПи там багатьох, ну, там жахливі ситуації, кредити, ФОПи, ну, просто. І ніхто нічого не знав, да всі допомагали.
Айтівець – це Михайло Ульман. Нині він на лаві підсудних. Свою провину визнав, але намагався запевнити суддів, що не знав, чиї телефони він розблоковує.
Я хотів допомогти, тому що до мене звернулися із таким проханням: можеш допомогти розблокувати? Як це можна зробити? Намагався допомогти людям, а виявився винен. Я визнаю свою провину в тому, що потрібно було спочатку дізнаватися, звідки це, що це. Потрібно було дізнатися про всі деталі перед тим, як це робити.
Поряд з Ульманом інший підозрюваний – працівник моргу Сергій Кургушев. Подивитися в очі шахраям прийшла сестра загиблого військового Олександра. Коли Світлана їхала на похорон рідної людини, їй прийшло сповіщення, що телефон загиблого активувався. Саме в цей день злодії крали гроші.
Я махаю йому: тебе посадять, а він посміхається і махає: ні, мене не посадять. Чи є у них щось святе в цьому житті? Мати, тато, діти, рідні, яких вони люблять. Невже через ці гроші? Вибачте, в мене немає слів. По-моєму, нема нічого дорожчого, ніж життя людини.
Адвокати обох підсудних просили відпустити своїх клієнтів додому під заставу.
Прошу апеляційну скаргу задовольнити та змінити розмір застави на 80 прожиткових мінімумів доходів громадян.
У своїй промові прокурор нагадав, що Ульман вже має судимість і може переховуватися від слідства.
Є такий ризик, як переховування від органів досудового розслідування, прокуратури та суду. Крім того, вважаємо, що він може впливати на потерпілих, свідків та підозрюваних, деякі з яких є його давніми знайомими. Тому також є такий ризик про те, що він може впливати на них. Крім того, вважаємо, що підозрюваний може вчинити інше кримінальне правопорушення, будучи на волі, оскільки, по-перше, він підозрюється в вчиненні не одного кримінального правопорушення, крім того, має судимість.
Колегія суддів вирішила відмовити Михайлу Ульману у внесенні застави. Він залишиться під вартою. Сергію Кургошову суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до 2 вересня. Він може внести заставу у розмірі понад 2 мільйони гривень.
Визначити Кургушеву Сергію Володимировичу альтернативний запобіжний захід у вигляді застави у розмірі 800 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що становить 2 мільйони 422 тисячі 400 гривень. Сума застави в національній грошовій одиниці може бути внесена як самим підозрюваним, так і іншою фізичною або юридичною особою заставодавцем.
Нагадаємо, зловмисники привласнили майже 1,5 мільйона гривень, які належали понад 20 загиблим захисникам України. Оксана Коновець, Артем Ліфінцев, Андрій Чабаненко, Дніпро TV.
На 2 місяці до СІЗО відправили транссексуала, який викрав немовля з перинатального центру у Кременчуці. Втім, він може вийти під заставу понад 60,5 тисяч гривень. Нацполіція показала кадри з визволення малюка. Нагадаю, його виніс прямісінько з медзакладу чоловік-транссексуал. На кадрах з камер відеоспостереження було видно, що нібито з великим пакунком йде жінка. Втім, правоохоронці встановили, що насправді дитину забрав чоловік-транссексуал. Він пояснив, що дуже хотів малюка. Втім, народити би ніколи не зміг, тому й вдався до злочину. Йому світить до 8 років позбавлення волі.
Крім того, працівниками поліції розслідується ще одне кримінальне провадження, зокрема за частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України, це службова недбалість. У рамках цього кримінального провадження будуть вивчені всі обставини даного злочину та надана правова оцінка діям медичного персоналу даного перинатального центру. Наразі слідчі дії тривають.
Усе блимає і перемикається. У Дніпрі вночі користувачі соцмереж виклали відео, як через відключення вуличні ліхтарі та світло в будинках то вмикається, то вимикається. Споживачі скаржаться на постійні перебої і побоюються, що електроприбори згорять від таких перепадів. І дніпряни знову фільмують, як з крамниць зникає молочна і м'ясна продукція через відключення світла. Полиці у цих відділах подекуди порожні. Раніше в мережах з'являлись кадри, на яких видно, що через спеку та відсутність електроенергії такі товари псуються.
Тим часом гендиректор ДТЕК Максим Тимченко повідомив, що цьогоріч російськими обстрілами було зруйновано 90% потужностей теплових електростанцій компанії. Нині інженери шукають у Європі обладнання на законсервованих електростанціях для використання в Україні. А інформація, що на південноукраїнській АЕС буцімто згоріли через спеку кілька трансформаторів, не відповідає дійсності. Про це повідомив Центр «Справді» із посиланням на «Енергоатом». Про надзвичайну подію повідомив директор Центру дослідження енергетики, і через це, за його словами, загострилась ситуація із відключеннями світла. Втім, в «Енергоатомі» стверджують, АЕС працює в штатному режимі. Модернізація тягових підстанцій та теплопунктів. У Дніпрі електротранспорт та метро готують до роботи взимку. Встановили обладнання, яке дозволить віддалено моніторити живлення підстанцій і швидше відновлювати рух трамваїв та тролейбусів у разі відключення електроенергії. Що ще модернізують? Про це дивіться далі.
Промивають, випробовують під тиском, очищують фільтри, роблять повірку пристроїв, ревізію трубопроводів та ізоляцію електрообладнання. У Дніпровському метрополітені у розпалі підготовчі роботи до осінньо-зимового періоду. Співробітники наголошують, усі ці роботи вкрай важливо проводити вчасно.
Если эта система
Якщо ця система не працюватиме, то зупиниться рух потягів. Стрілки не будуть переводитися. Для забезпечення безперервної роботи метрополітену проводяться всі ці підготовчі роботи. Різні несправності, які за кілька днів не полагодиш. І для цього заздалегідь усе це оглядається.
Перевіряємо всі теплопункти, які знаходяться у нас, ну, в депо. Тобі ж, на прикладі цього теплопункту, який ви бачили, це один із нових, який пройшов модернізацію, реконструкцію, тобто поставили там три нових електричних котла, які керуються датчиками зовнішньої температури.
Завдяки такій модернізації можна в автоматичному режимі регулювати температуру в цехах, що покращує умови виконання технологічних процесів та створює більш комфортні умови для роботи співробітників. Також тривають підготовчі роботи і на КП «Дніпровський електротранспорт». На одній з підстанцій встановили шафи власних потреб, які дозволяють віддалено керувати і швидше відновлювати рух транспорту, навіть у разі відключення електроенергії. Раніше подібні роботи могли виконати лише електромонтери, знаходячись на місці фізично.
Підстанція, вона є одною з вузлових, звісно, багато навантаження йде на неї. І таким чином ми розуміємо потребу постійно бачити стан живлення на підстанції і моніторити її роботу. Завдяки акумуляторам, які ми встановили на цій підстанції і оновленій шафі власних потреб, ми зможемо безперебійно бачити стан живлення підстанції і відстежувати її роботу.
Минулоріч на тягових підстанціях було встановлено 5 шаф власних потреб. У 2024 році обладнали вже 4 і в планах встановити ще 4. Євген Полторацький, Андрій Чабаненко, Дніпро TV.
І до міжнародних подій. Демократи відтермінували висування Байдена кандидатом у президенти. Нью-Йорк Таймс із посиланням на джерела пише, що онлайн-голосування за його кандидатуру перенесли з наступного тижня на перші числа серпня. Ініціатором є лідер демократів у Палаті представників Хакім Джефріс. Тим часом одне із американських видань припускає, що Байден все ж відмовиться від участі у виборах вже цими вихідними. Нібито все більший тиск з боку лідерів Демократичної партії у Конгресі та аргументи від близького оточення переконають його відступитися і не брати участі в президентських перегонах. І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Тривають аварійні роботи на вулиці Яна Гуса. У будинках з 2 по 68 немає води. Щойно ремонт завершать, водопостачання відновлять. Більше даних на сайті Dnipro TV, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міської ради. Якщо виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І про роботу транспорту. Триває ремонт трамвайної колії на перетині проспекту Лесі Українки та вулиці Степана Бандери. Змінено низку маршрутів громадського транспорту. Детальніше про графіки руху на сайті Дніпровської міської ради, а також у телеграм-каналі Dnipro TV. Продовжується і ремонт мережі зливової каналізації по вулиці князя Володимира Великого. Через це деякі маршрути змінено. Графіки руху на ваших екранах. За добу надзвичайники приборкали у Дніпрі 6 пожеж. Усі стались у нежитловому секторі. І наостанок про погоду. Сьогодні протягом дня очікується мінлива хмарність, без опадів і нарешті страшна спека відступить. Температура повітря до 33 градусів тепла. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі та на Фейсбук. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Ми переможемо. Все буде Україна.